Слава Україні! Маю п'ять хвилин на головне. Шахраї розсилають фейкові листи про отримання податкового відшкодування. На Хмельниччині іноземець-залицяльник ошукав шістдесятип'ятирічну жінку на тридцять тисяч гривень. Вихідними у Славуті відбулася акція на підтримку полонених та зниклих безвісти захисників. Про це та інше в подробицях. На Дніпропетровщині поліція затримала двох депутатів та кримінального авторитета, які вимагали шістдесят тисяч доларів у екс-заступника мера. Фігуранти погрожували колишньому посадовцю і його рідним фізичною розправою, аби змусити сплатити їм надуманий борг. Зловмисники підпалили його будинок та авто. Поліцейські затримали вимагачів. Усім трьом оголошено про підозру у скоєнні злочину. Досудове розслідування триває. Уповноважений із питань зниклих безвісти за особливих обставин Артур Добросердов в етері Українського радіо повідомив офіційні дані щодо кількості осіб, які зазначені у реєстрі зниклих безвісти за особливих обставин. Наразі розшукується шістдесят дві тисячі дев'ятсот сорок вісім людей. Це як військові, так і цивільні. Наразі встановлене місце знаходження та ідентифіковано тіла загиблих. Це десять тисяч двісті дев'яносто одна особа. У Державній податковій службі України застерігають про шахрайство. Аферисти розсилають фейкові листи нібито від Дії про отримання податкового відшкодування. У листах є посилання на фішингову сторінку для викрадення персональних даних, яка візуально імітує портал ай ді крапка гов крапка ю а. На цій сторінці шахраї розміщують інформацію про щорічне податкове відшкодування, інструкції щодо проходження ідентифікації, пропонують ввести особисті дані, номер мобільного телефону, також реквізити банківської картки. Тож будьте обережними. Очікувала кошти від кавалера-іноземця, натомість втратила власні заощадження. Днями шістдесятип'ятирічна жителька Кам'янця-Подільського втратила тридцять тисяч гривень, довірившись шахраєві. Жінка познайомилася у соціальних мережах із іноземцем, трохи поспілкувавшись у месенджері, новий знайомий запропонував грошову допомогу та пообіцяв переслати чималу суму. Вона погодилася прийняти кошти. Однак іноземець повідомив заявниці, що для перевезення грошей через кордон необхідно сплатити мито. Повіривши залицяльнику, жінка перерахувала вказану суму, і після чого кавалер припинив спілкування. За даним фактом, поліцейські відкрили кримінальне провадження та наразі встановлюють усі обставини події.
Патрульні Хмельницького затримали порушника правил дорожнього руху. Днями під час патрулювання водій джип «Патріот», не дочекавшись дозволеного сигналу світлофора, здійснив рух, і патрульні зупинили горе водія та притягнули до відповідальності. Тепер він зобов'язаний сплатити штраф у розмірі п'ятсот десять гривень. Патрульні наголошують на дотриманні правил дорожнього руху, а якщо раптом ви стали свідком правопорушення, повідомляйте на лінію сто два. Вихідними у Славуті відбулася акція на підтримку полонених та зниклих безвісти захисників та захисниць. другого лютого у центрі міста відбулася мирна акція та автопробіг. Організаторами були рідні та близькі зниклих безвісти та полонених захисників та захисниць України. Подібні акції є надзвичайно важливими, тож закликаємо брати активну участь в них. Зокрема, акція «Поверніть героїв з полону» відбувається щоп'ятниці в обласному центрі на майданчику поблизу дитячого світу із дванадцятої до тринадцятої години. Учасники закликають перехожих не забувати, що у ворожій неволі росіян перебувають сотні захисників та цивільних. На завершення випуску інформація від Хмельницького обласного центру із гідрометеорології. Синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища по області та Хмельницькому з четвертого по шосте лютого. На дорогах буде ожеледиця. Далі про прогноз погоди. Завтра буде хмарно із проясненням. Часом невеликий сніг. Вітер буде північно-західним від п'яти до десяти метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме від двох до семи градусів морозу, вдень від нуля до п'яти градусів теж нижче нуля. У Хмельницькому вночі температура становитиме від трьох до п'яти градусів морозу, вдень від одного до трьох градусів нижче нуля. Наразі це все. Бажаю вдалого завершення робочого дня, мирної ночі та переможних новин зранку. Слава Україні! Героям слава!